Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Доброго вечора, дорогі друзі! З вами передача «Молитва перед сном». Нехай Господь Ісус благословить вас рясно. І до того, як ми з вами помолимося і передамо вам слово віри, я хотів попросити всіх вас, поділіться цією передачею з вашими друзями, знайомими, колегами, сусідами і обов'язково не забудьте поставити вподобайку під цим відео. І ми віримо, що ця передача, і не тільки ця, і інші, обов'язково досягнуть тих людей, які користуються Ютубом і які також потребують цій молитві, в цій підтримці. Добре, отож, сьогодні я хочу з вами роздумувати над такою темою, як примирення. Саме слово примирення, якщо ви помітили, воно вже саме за себе каже, що воно спонукає нас до чого? Воно спонукає нас до миру, чи не так? Тобто, коли ми з кимось посварилися або маємо якийсь конфлікт, і в кінці кінців ми примиряємося з цією людиною, що відбувається насправді? Ми повертаємо собі мир. Тобто, коли ми посварилися з ким, з кимось або маємо якісь конфлікти з кимось, що всередині нас? Всередині нас конфлікт, всередині нас нервозність, всередині нас роздратованість, у нас немає миру. Чи не так? Уже колись було з вами таке, що ви з кимось посварилися і доки ви не примирилися з тою людиною, у вас не було миру, навіть, можливо, не спали вночі, навіть сон, можливо, тікав від вас із-за тої ситуації. Але все це є доказом цього, дорогі друзі, що коли людина, вона не примирилася з кимось і до цього мала якийсь конфлікт, мала якусь ситуацію, посварилася з кимось, людина буде мати всередині себе цей конфлікт. І цікаво навіть, що коли ми навіть примиряємося з людьми, з родичами, з кимось із сім'ї, з друзями, навіть так інколи ми бачимо таку картину, що людина, вона продовжує відчувати цю відсутність миру, цей, цей брак миру, тобто не вистачає миру. І чому не вистачає миру? Здавалось би, я вже примирився з моїм сусідом, з моїм, з моїм колегою, я примирився з моєю жінкою, дружиною, другом, з моїм напарником, я вже примирився з людиною, з якою я мав конфлікт, суперечки. Я примирився. Чому? Чому я продовжую відчувати відсутність миру? Чому мене знов накриває такий стан нервозності, накриває такий стан роздратованості, стан, в якому я не розумію, що зі мною відбувається? Тоді, дорогі друзі, такий стан життя людини, на що він вказує? Він вказує на те, що, скоріш за все, ця людина не примирилася з Богом. Саме так, коли людина, вона не примиряється з Богом, вона не має миру, не має миру на душі. Тобто ця людина постійно в стані роздратованості. Будь-яка ситуація навколо, вона спонукає, провокує з боку цієї людини якусь агресивну реакцію, якусь нервозну реакцію. І тому ми повинні з вами зрозуміти, дорогі друзі, що не, не тільки примирення з кимось із людей потрібно, щоб відбулося в нашому житті, а й найголовніше примирення, яке повинно бути в нашому житті, це примирення з Богом. І чому нам треба примиритися з Богом? Невже ми з ним посварилися? Невже ми, ми маємо з ним якусь, якийсь конфлікт? Насправді, дорогі друзі, коли людина народжується, той факт, що в житті людини присутній гріх і є цією причиною розділення, цього, цією причиною непримирення, яке присутнє в житті кожної людини, яка приходить в цей світ. Тому для того, щоб людина змогла повернути свій мир, повернути мир і спокій в душі, кожній людині на землі, кожній, абсолютно кожній, треба примиритися з Богом. Навіть якщо я та людина, яка кажу так, ну я нічого не зробив, я живу правильним життям, я роблю все добре, я відношусь до інших добре, я, я піклуюся про свою сім'ю, я ставлюся добре до людей, я допомагаю людям. Навіть так, дорогі друзі, навіть так, якщо ви добра людина, хороша людина, вам необхідно примиритися з Богом. І це примирення, це і є те, що повинно статися в житті кожного, тобто повернення в присутність Божу. І ось що Слово Боже каже нам. Господь Ісус залишив нам інструкцію, що нам треба зробити, щоб примиритися з Богом. Це Єремії, двадцять дев'ятий розділ, книга Єремії, тринадцятий вірш, написано так. «І будете шукати мене, і знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем».
Що ми можемо зрозуміти в цьому слові? Що значить шукати всім своїм серцем? Ви вже коли-небудь отримували від когось подарунок або щось, і ви сказали так: ця людина, вона зробила це від усього серця. Колись уже сталося з вами таке, як ви зрозуміли, що та людина зробила це від усього серця? Що вказувало вам на те, що її подарунок, її зусилля, але або те, що вона зробила для вас, було від усього серця? Скоріш за все, ви помітили вчинки цієї людини, скоріш за все, те, що привернуло вашу увагу, це як вона віднеслася до моменту, коли вона щось робила для вас, чи не так? Тобто ця людина, скоріш за все, вона повністю віддала себе для того, щоб зробити щось приємне для вас. І тому, коли ви отримали від неї цей подарунок, отримали щось або е, те, що вона для вас зробила, ви побачили, ви зрозуміли, да, вона зробила це від усього серця. І так само і ми з вами, кожен із нас, ми прекрасно розуміємо, коли ми щось робимо від усього серця, і також, коли ми робимо щось не від усього серця. Коли ми робимо щось від усього серця, ми робимо це, присвячуючи себе цьому. Чи не так? Тобто ми не просто знаходимо час, але ми повністю на цьому зосереджуємось. Ми, ми слідкуємо за кожною деталею, ми робимо все, щоб те, що ми робимо, вийшло найкращим чином. Тоді саме так, дорогі друзі, Бог очікує з нашого боку, щоб ми його шукали. Саме так Він хоче бути знайденим нами. І той, та людина, яка хоче примиритися з ним, повинна йти саме цими кроками, тобто шукати його від усього серця. І, звісно, коли ми говоримо про це, ми не повинні намагатися знайти в собі почуття, тобто шукати Бога від усього серця – це не шукати якісь почуття, це не мати якісь почуття, ні, це вчинки, тобто зробити найкраще, зробити краще від самого себе. Тобто, коли я молюся, буду молитися найкращим чином. Коли я беру Біблію, щоб розмірковувати над Словом Божим, я буду розмірковувати детально, я буду погружатися повністю своїми думками в це Слово. Коли я приходжу на служіння, буду готуватися до служіння. Коли я йду на служіння, я буду йти і прийду раніше. Тобто саме це і є те, що означає від усього серця. І ви, дорогі друзі, хто прагнете досягти цього внутрішнього миру. Скористуйтеся цією порадою, зробіть так. І будьте впевнені, я впевнений, дорогі друзі, що ви обов'язково знайдете цей мир всередині себе. Мир, який приходить від того, коли людина примиряється з Богом. Отож, давайте ми зараз помолимося з вами. Якщо вам зручно, заплющіть ваші очі, давайте помолимось. Господь наш Бог, в ім'я Ісуса Христа, я молюсь зараз і прошу за кожного, хто бере участь в цій передачі, мій Бог. Господь, я знаю, що, можливо, зараз на душі, Господь, ця людина відчуває якийсь негатив. Можливо, Господь, зараз, слухаючи цю передачу, ця людина знаходиться в важкому стані, можливо, фізичному, можливо, мій Бог відчуває біль, занепокоєння, тривогу, можливо, навіть проходить через якісь труднощі в своєму житті, в сім'ї, на роботі. Але, Господь, я молюсь і прошу зараз, щоб Ти відвідав цих людей. Господь, я прошу, торкнися зараз життя кожного із них. І якщо якесь зло стояло за той чи іншу ситуацію, в ім'я Ісуса Христа, Господь, я прошу зараз, простягни твою руку допомоги, щоб витягти цю людину. І прийміть зараз, дорогі друзі, свободу. Прийміть зараз зцілення. Господь Ісус зараз там, де ви знаходитесь, в цей самий момент, Він зцілює вас від цих болей. Він зцілює вас від цієї хвороби. Прийміть зараз мир на душі. Прийміть зараз мир у розумі. Прийміть зараз свободу від усякого тягара. В ім'я Ісуса Христа. Господь, я проголошую твій мир в житті цієї людини. Я проголошую мир і спокій. Я також проголошую, Господь, прекрасний сон. Коли ця людина ляже спати, вона буде в мирі й спокою відпочивати, тому що ти, Господь, будеш оберігати. І тому, мій Бог, я це проголошую зараз в ім'я Ісуса Христа. І якщо ви вірите, скажіть амінь і слава Богу. Отож, дорогі друзі, ми були раді бути з вами в ці хвилини, і я впевнений, що Бог уже діє в вашому житті. А завтра в цій самій порі ми знову будемо молитися за вас, передаватимемо слово віри. Отож, на все добре і до зустрічі.